Щодня рятують військових та не мають права на помилку. Так працюють медики на стабілізаційних пунктах поблизу фронту. Про свою роботу лікарі та добровольці розказали нашій кореспонденті Софії Чолас.
Оце місце, де, власне, можна врятувати людей. І тут на цьому столі, можливо, десь сотню людей, які, яких привезли в стані клінічної смерті, ми їх змогли повернути сюди в цей світ і відправити далі на наступний етап.
Так везуть пораненого до стабілізаційного пункту. Дорога здебільшого складна та небезпечна. Далі відпрацьований план дій.
Перш за все йде відфільтрування пацієнтів без поранень, які сідають на крісла, до них дивляться санітари, їх там передягають в чистий одяг, поки хірурги займаються більш тяжкими пацієнтами.
Здебільшого працюють з мінно-вибуховими травмами.
Я би сказав, що ми десь знаємо про половину тих, яких до нас евакуюють, другу половину ми не знаємо. Тому ми готові в будь-яку секунду, двадцять чотири на сім, до важкого поступлення. Тут постійно чергують хлопці-санітари.
Зараз у день привозять десять-двадцять пацієнтів, раніше – понад двісті.
За минулу ротацію це був березень місяць, був надскладний місяць, було дуже багато поранених і важких поранених. Жодного летального випадку не зафіксовано.
Це вже третя ротація Миколи. У цивільному житті має власну клініку. Тут працює як хірург.
Перша моя ротація була пов'язана із евакуацією, це був і виїзд на нуль, транспортування до стабілізаційного пункту. Також ми транспортували від стабілізаційного пункту до шпиталю, який знаходиться поблизу.
Як тільки стабілізують, пацієнта відправляють на наступну ланку.
Звичайно, дорога складна, тому що певний участок дороги є, на жаль, це ну, іноді важко навіть назвати дорогою, але все рівно ми повинні провести пораненого так, щоб у нього не трапилось ніяких ускладнень по дорозі.
Олександр – директор музичної школи та на ротаціях допомагає як водій. Тут це важка робота.
Якщо там подивитися, да, відкрите вікно, і я постійно, ну, можна так сказати, в півголови у мене одне ухо там в шатлі, в так називаємо, що, тому що я повинен знати, що відбувається. Чому? Тому що лікарі, ну, досить часто там подають команду зупинитись, бо їм там треба зробити певну якусь процедуру.
На стабілізаційному пункті працюють медики та добровольці, та рятують життя не лише вони.
З усієї України приїздить кров. Там це Київ, це хто у нас заготовив? Це в Харкові заготовлена кровушка.
Зараз крові бракує, тож закликають ставати донорами та допомагати нашим військовим. Софія Чолас, Максим Маслініков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».